Цікаві факти. Збройні сили України продовжують наступати на Бахмутському напрямку і змусили російських окупантів відступити із позицій в районі Андріївки Донецької області. Про це повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. За словами Ковальова, на Бахмутському напрямку українські війська продовжують вести наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут. В ході ведення силами оборони наступальних штурмових дій противник вимушено відійшов із позицій в районі Андріївки, зазначив спікер. Тому, друзі, це дуже чудова новина, що вони відступають, але все ж таки, якою ціною наші воїни звільняють наші українські території. Тому віримо в нашу перемогу, наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті. Дякую всім за увагу. Слава нашим Збройним силам України, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Слава Україні! А ви, друзі, пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, підтримуйте мене фінансово, будь ласка, не забувайте, тому що, як ви знаєте, це для мене дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.